Тетяна Пилипчук, я очолюю Харківський літературний музей. Наступ Росії на Харків означав для харків'ян, що у нас хочуть забрати щось наше, щось своє. І ні, так не буде. Це чергова спроба розхитати ситуацію з наступом на Харків. Це ж розхиталось для того, щоб більшість харків'ян виїхали. Що зробили харків'яни? Вони почали відкривати нові кав'ярні, вони почали вставляти скло в будинках. Ну, ніхто не запанікував, не виїхав. І я думаю, що в цьому наша опірність. І дуже багато відкрилось книгарень. Є от запит на власну історію, на власну літературу, на власну культуру, на те, щоб дізнатись більше про самих себе. Харків би все одно до цього йшов для того, щоб побачити себе інакше, або, можливо, пригадати щось, можливо, уточнити щось. Це як великий ярмарок, мультикультурний, різний, де люди можуть одне з одним домовитись, де завжди знайдуть спільну мову, готові толерувати іншого, інакшого. Харків достатньо вільний. І саме це про те, чому ми не поїхали, багато хто з нас не поїхав з міста. Це означало би здати місто. Якби я хотіла жити в іншому місті, очевидно, я би могла це зробити, але це було б моє рішення. Коли мене примушують змінити місце проживання, ні, я залишусь і я буду відстоювати своє.